Вітаю, друзі. Коли людину попереджають, що попереду яма і будь обережним, бо впадеш і зламаєш ногу, то людина діє відповідно той інформації, яка в неї є. Вона підсвічує собі дорогу, вона обходить обережно яму, вона може взагалі туди не йти, а піти іншим шляхом. А коли прогноз погоди каже, що завтра буде злива, то людина готується, достає дощовик, бере парасольку з собою або ще що, але наша влада діє зовсім інакше. Коли владу попереджали про те, що буде повномасштабне вторгнення, президент поїхав кататися на лижах, заявив, що треба готуватися до шашликів у травні, а людям не повідомив, що треба евакуватися тільки тому, що боявся розпугати інвесторів. Ну, це говорить про пріоритети, а також про бардак в голові, що робить людина, коли її попереджають про потенційні загрози або неприємності, і що робить Зеленський з Єрмаком. Але, наприклад, НАТО діє зовсім інакше. Die Welt, німецьке видання, пише про те, що НАТО планує збільшити кількість боєздатних бригад з 82 до 131 у відповідь на потенційну загрозу з боку Росії. Ще раз, це не гарантована загроза початку війни от-от, а це потенційна загроза, що ця війна може розпочатися. Тому НАТО починає готуватися, і саме в Європі. План передбачає створення 49 нових підрозділів, кожен з яких буде налічуватися близько 5 тисяч військових. Також планується збільшити кількість бойових корпусів з 6 до 15, а штабів дивізій з 24 до 38. До речі, у нас дивізій і досі немає. І ми, мабуть, єдина армія у світі, яка воює без дивізій. Ну, окей, так, Верховному головнокомандуючому, мабуть, легше, бо я знаю, що декілька разів до нього зверталися з цими змінами, але, мабуть, не на часі. Ну, дійсно, ми ж пам'ятаємо, готується до шашликів. Також, до речі, повертаючись до НАТО, а вони кажуть, що є потреба в збільшенні обладнання, зокрема протиповітряної оборони, боєприпасів високої точності і великої дальності, а також логістики та транспорту. Очікується, що кількість наземних зенітних станцій збільшиться з 293, які зараз є, до 1467. Уявили собі об'єми збільшення і об'єми підготовки? Ще раз, ніхто не кладе асфальт, ніхто не готується до шашликів. Навпаки, збільшують на 1174 одиниці, включаючи такі системи ППО, як Patriot, IRIS-T SLM, та інше, а також засоби Заходу на близькій відстані. І це важливо. Це говорить про те, що хоч і загроза війни з Росією тільки потенційна, а не гарантована, як було відомо про повномасштабне вторгнення, готуються до нього. Готуються серйозно, готуються для того, щоб запобігти великої кількості жертв та втрат територій. До речі, також очікується, що буде збільшена навіть кількість гелікоптерів, але це окрема історія. І взагалі, от дивно, що на тлі потенційного конфлікту РФ в НАТО все ж таки ніхто не пропонує готуватися до шашликів. Ну окей, може не до травневих, може ще й до інших, але не пропонує. Не пропонує класти асфальт, ніхто не каже, що ну ми, звісно, можемо збільшити кількість військових, але тоді не буде грошей, щоб класти асфальт. Так же сказав Зеленський напередодні повномасштабного вторгнення. Але найцікавіше не це. Найцікавіше, що Зеленський постійно готується до виступів, а не до вирішення проблем. І це ситуація дуже, скажімо так, неприємна. Чому я почав саме з цього? Поясню. Через декілька днів Зеленський буде на Рамштайні, куди приїжджають вперше всі очільники держав, там буде і Байден, і Шольц, і Макрон, і всі інші. Але головна там буде одна тема – як закінчувати війну. Це ми бачимо про прогрівання через інформаційні канали. Більше того, давайте відверто казати, величезна кількість західних ЗМІ і українських ЗМІ про це вже пишуть, вони прогрівають. Кажуть, що Україні можуть запропонувати, і це дуже важливо, вступ до НАТО. Ще раз, запропонувати вступ до НАТО. Це дуже добре. І це може, до речі, сподобатись Зеленському, тому що він скаже, бачите, я приніс вам НАТО, тому я повинен бути переобраний на другий строк. Ну, така теза може бути з боку Офісу президента, і вона може бути озвучена Зеленським, але чи це дуже добре для України? Вступ до НАТО так, але чомусь будуть скромно умовчувати той факт, що насправді Україні пропонують лише почати процес вступу, а він може тривати багато років. І згідно, ну, скажімо так, аналізу наших західних партнерів, при Зеленському Єрмаку Україна ніколи не вступить ані до НАТО, ані до ЄС. Це зрозуміло. Бо імітація бурхливої діяльності замість реальних кроків призведе саме до цього. Ну, ми ж всі розуміємо, що керування на рівні НАТО, штабів НАТО, відбувається зовсім інакше, ніж відбувається в Україні. Хто забув, пригадайте історію з ротаціями в Вугледарі останній раз. Уявляєте собі, щоб, наприклад, при якихось переміщеннях з'являється військ, з'являється депутат Бундестагу або французького парламенту, або Сейму і каже: от там виходять війська, там йде ротація. Ну, це, мабуть, щоб легше було ворогу бити в проблемні точки. Але так і сталося, коли була ротація 72-ї в Вугледарі. Саме Мар'яна Безугла вийшла і заявила. І скажіть мені, будь ласка, заявила про те, що там ротація, росіяни почали туди тиснути і фактично отримали те, що хотіли. До речі, по Мар'яні Безуглої ніякої реакції з боку Служби безпеки немає. Хоча і військові 72-ї це підтвердили, і інші експерти. Але ну хто ж улюблену болонку Офісу президента будуть чіпати? І через неї ж треба атакувати різних людей, наприклад, Залужного, з чим вона поки не дуже справляється. Чому? Ну, тому що яке їхало, таке і здибало. Але, повертаючись, чи потрібні такі персонажі в НАТО? Ні, не потрібні. Більше того, коли ми впевнено кажемо, що у нас є досвід, у нас є розуміння, у нас вже є ваша зброя, ми вміємо її працювати, у нас є багато чого, американці, європейці з нами погоджуються. Справді погоджуються, але потім кажуть про те, що відбувається на рівні управління. Ні-ні-ні, навіть не армією, державою. Бо НАТО – це військово-політичний альянс. І якщо хтось вважає, що коли знаходять, наприклад, представницю МСЕК, керівницю Хмельницького МСЕК, і в неї вся домівка забита доларами, і там 6 мільйонів тільки готівкою, і на це не реагують на Заході? Реагують. Все добре реагують і розуміють. А також розуміють і інше. І тому, давайте відверто кажемо, це пропозиція про вступ до НАТО без конкретики, а скоріш за все Зеленського влаштує навіть без конкретики, або була пропозиція, головна ж пропозиція, бо на виборах треба сказати, бачите, при мені запросили у ЄС та НАТО. Запросили, але Туреччину років 30 тому запросили до Євросоюзу, і вона все ще крокує, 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 і ніколи при Ердогані не стане членом Євросоюзу. Так само, як і Україна при Зеленському не стане. Ну, давайте відверто на це казати. Ну, не буде країна, в якій є історія з смотрящими за правоохоронними органами, членом НАТО. А Татаров є в Україні, ніхто його не позбувся. Ніколи країна, в якій президент або Єрмак, або Татаров дають команду з СБУ слідкувати за журналістами Бігус.Інфо, не стане членом НАТО. Там таке не прийнято взагалі, навіть на рівні уяви.
І тому давайте відверто казати, те, що відбувається зараз, це виключно буде маніпуляція. Що може справді допомогти? Справді, запрошення не просто в НАТО, прописані строки і умови, що треба виконати і за який період. До речі, це примусить Зеленського виконувати ці умови, але є одне але. Тільки в тому разі, якщо він справді хоче, щоб Україна була членом НАТО. А от це я не впевнений, що йому потрібно. Бо авторитарних режимів в НАТО вже вистачає. Та ж сама Туреччина, та ж сама Угорщина. І сьогодні, наприклад, європейські, американські партнери по НАТО не дуже задоволені тим, що відбувається, наприклад, і в Туреччині, і в Угорщині. Це для них проблема. Ще одну проблему вони не хочуть. Тому там будуть ще і умови про боротьбу з корупцією. А нагадую історію останнього з головою Хмельницької МСЕК. Ну, такі історії ставлять хрест на будь-яких перспективах. Ну і дійсно, давайте відверто, якщо корупція є державоутворюючою функцією часів Зеленського, то хто ж її буде при Зеленському Єрмаку прибирати? І останнє. Відповідайте самі собі на це запитання. Як ви вважаєте, а Зеленський і Єрмак знають про цю корупцію? А Зеленський і Єрмак, ну, взагалі, розуміють, як це працює? Чи ні? Вони нічого не знають. Вони ні до чого взагалі тут. Більше того, коли голова МСЕК спіймана на такій історії, то ми ж розуміємо, за те, щоб вона була на цій посаді, щоб її не зняли, а всі розуміли по всій вертикалі владі, що відбувалося, вона платила на всіх рівнях. На рівні області, на рівні міністерства, на рівні країни, держави, Офіса президента. Цікаво, з ким же вона там комунікувала? Хто це вирішував? І, до речі, чи чули ви вже заяву, яка б засуджувала це з представників «Слуги народу», від якої вона була в облраді сиділа, а представників Міністерства охорони здоров'я? Міністр же вийшов? Ні, теж ні. Ой, як невдобно. А що ж таке? А чи виступив вже Зеленський з цього приводу? Всі ні, всі мовчать. А чому? Ну так. А знаєте, я можу сказати інше. Вони можуть мовчати, можуть мовчати, але в НАТО все бачать і реагують. Тому умови, які нам поставлять, будуть конкретні, скоріш за все. Ну, там, може, з розльотом по часу. Але виконувати їх в Україні при Зеленському Єрмаку, Буде неважко, а просто неможливо. І почнеться все з боротьби з корупцією, бо на корупції тримається вся вертикаль влади Зеленського. Заступники міністрів і міністри купують собі квартири, в готівку в них в величезних обсягах, депутати і МСЕКовці займаються корупцією, а заступники генпрокурора, заступники голови ДБР і голови департаментів СБУ отримують нові елітні квартири, гроші, мандрівки і діамантові прутні на ще й свою дружину. І от все це ознака правління Зеленського. Ну що ви вважаєте? Що всі ці люди скажуть, все, ми закінчуємо і крокуємо до НАТО? Ну собі хоча б не брешить. Тому треба розуміти, НАТО – це альянс дорослих країн з дорослим керівництвом. Що нам запропонують? Подивимось. Але треба уважно слідкувати не тільки, що запропонують, а що буде робити наша влада. Бо мені щось підказує, що в цьому напрямку нічого. Стару собаку новим фокусом не навчиш. Зеленський як казав напередодні вторгнення, ми можемо збільшити армію, але не буде на що будувати дороги. Так от, вони прорахували, що з 25-го року по 27-й кожен рік збільшують гроші на будівництво доріг і зменшують на Збройні Сили України і оборону. Це в економічній стратегії держави вже прописано. Так як ви вважаєте, до чого вони готуються і куди вони крокують? І чи світить нам реально вступ до НАТО, або, як у Туреччини, шлях до ЄС, вічний? Думайте про це. Думайте і робіть все можливе для того, щоб Україна перемогла. І тоді, справді, все буде Україна. Па-па.